7:30 рівно у Києві. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Російська армія вдарила по селу Нечволодівку у Куп'янському районі на Харківщині з авіації. Внаслідок обстрілу загинули двоє людей, ще четверо постраждали. Два вибухи було у Харкові. Росія вдарила по енергетичному об'єкту у місті. Є підтверджене влучання ворожих безпілотників «Молнія». Інформація про постраждалих не надходила. На Донеччині окупанти вбили жителя селища Зоря. І ще двох людей у Світлому та Дорожньому поранили. У Костянтинівці поруйновані будинки, а в Добропіллі – підприємство. Президент України Володимир Зеленський заявив, що у разі зустрічі з Володимиром Путіним він планує обговорити два головних питання – припинення вогню і обмін усіма полоненими. Про це він заявив в інтерв'ю для французького видання «Ліберасьйон». За словами Зеленського, для досягнення успіху в переговорах необхідні зовнішні посередники, які можуть гарантувати виконання угод. Також Зеленський заявив, що не буде ні з ким вести прямі переговори, крім Путіна. Давайте послухаємо Зеленського зараз.
І я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Ну, те, що Путін не приїде і боїться прямих переговорів, щоб, власне, не ухвалювати швидкі рішення, припустив і радник очільника Офісу президента України Михайло Подоляк. В ексклюзивному коментарі для «Сніданку» він пояснив, що Кремль вирішить відправити делегацію без повноважень, яка лише зачитає нові, неприйнятні для України вимоги. Представляти РФ на переговорах у Стамбулі можуть міністр закордонних справ Сергій Лавров та помічник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. Росія не хоче і не буде виходити з війни без примусу. І що буде далі, якщо Путін не з'являється на переговори з Зеленським? Давайте зараз послухаємо Подоляка.
Ініціатива президента України, що давайте відповідно на рівні президентів проведемо зустріч у Туреччині, вона тільки має позбавити, остаточно позбавити всіх інших партнерів, включно зі Сполученими Штатами, оцих ілюзій, що Росія начебто хоче домовитись про припинення війни як такої. Для того, щоб не було далі, скажімо так, затримки з введенням додаткових суттєвіших санкцій і до суттєвого збільшення можливостей України купувати зброю, чи отримувати зброю, чи разом з нашими партнерами інвестувати у збройне виробництво.
Проти Росії вже підготували безпрецедентно жорсткі санкції, якщо переговори на рівні президентів такі не відбудуться. Удар може бути завданий по ключових елементах російської економіки, зокрема по Центральному банку РФ та так званому тіньовому флоту, що займається транспортуванням нафти в обхід міжнародних обмежень. Путіна про наслідки вже попередили.
Санкції скоординували США спільно з Євросоюзом та іншими партнерами. Цього разу Вашингтон висловив чітку позицію. Рішучу лінію щодо запровадження санкцій підтримує Німеччина, Франція, Велика Британія. Лідери цих країн висловили тверду позицію у підтримці України разом із іншими європейськими державами. Трамп припускав свій візит до Туреччини, врешті заявив, що можливі україно-російські переговори у Туреччині 15 травня відвідає держсекретар США Марко Рубіо. Також до Стамбулу приїдуть спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог. Лідер Сполучених Штатів Америки під час виступу на інвестфорумі у Саудівській Аравії заявив, що Захід не повинен втягуватися у ще одну безкінечну війну в Європі. За його словами, необхідно зупинити вбивства. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про необхідність укладання 30-денного перемир'я в Україні на суші, морі і в повітрі. В свіжому інтерв'ю він про це сказав телеканалу TVN. Він оголосив, що Європейський Союз очікує на відповідь Росії щодо цього режиму припинення вогню. У разі відмови Росії Макрон попередив про посилення санкцій проти Москви. Французький президент також наголосив на важливості гарантування безпеки України після завершення війни, зокрема шляхом розміщення миротворчих сил. Польські перевізники розблокували пункт пропуску Дорогуськ. Рух вантажного транспорту через кордон у напрямку Яготин-Дорогуськ повністю наразі відновлено. Протестувальники, обурені конкуренцією з боку українських перевізників, вимагали перегляду умов роботи та тарифів. У період блокування з 12 травня митний пост оформлював лише одну вантажівку на годину, що спричинило значні черги та затримки. Українська сторона закликала Варшаву до діалогу з перевізниками, аби уникнути подібних інцидентів у майбутньому. Президент України Володимир Зеленський заявив про ймовірну зустріч із новообраним папою римським Левом XIV у неділю, 18 травня. Проте дата не є остаточною. Все залежатиме від розвитку переговорів з Росією у Туреччині. Раніше український президент і понтифік провели теплу першу телефонну розмову. Під час неї Зеленський запросив папу відвідати Україну. За словами президента, такий візит став би символом надії для українців. Нового понтифіка було обрано 8 травня. Ним став американець Роберт Френсіс Прево. Сполучені Штати знімуть усі санкції з Сирії. Про це заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, це шанс для нової влади стабілізувати країну і повернути її велич. Йдеться про тимчасовий уряд Ахмеда Аль-Шара, який прийшов до влади після втечі Башара Асада до Росії у грудні 24-го року. Нова адміністрація обіцяє провести вибори і гарантувати права жінок і свободу слова. Раніше Вашингтон заявляв, що умови для зняття санкцій не виконані, зокрема щодо іноземних бойовиків у сирійській армії. Проте нині США вже роблять кроки до відновлення відносин із Дамаском.
Україна вийшла у фінал Євробачення 2025. Нашу країну представляє гурт «Циферблат» з піснею «Birds of Prey». Разом із Україною до фіналу вийшли ще 9 країн. Ну а переможця конкурсу визначать вже цієї суботи. Всі ексклюзивні подробиці, залаштунки, все, що відбувалося вчора у Базелі у першому півфіналі, знає наша Олена Квітка. Вона безпосередньо там, у Базелі, і ви першими дізнаєтесь усі цікавості у прямому ефірі «Сніданку». Тож нікуди не тікайте. Ну і так само про візит понтифіка, зустріч понтифіка з президентом, теж ексклюзивні подробиці, чому це важливо. Купа цікавого сьогодні у «Сніданку». Будьте з нами. У нас, до речі, буде сьогодні ексклюзивне пряме включення з Базелю. Наша Олена Квітка там, тому ви вперше...
Ти знаєш, я думаю, що для Олени Квітки, яка спостерігала за всім, що відбувалося вчора в першому півфіналі, це точно не просто конкурс, тому що насправді емоцій дуже багато, і хлопців наших підтримували, і європейські глядачі, і багато, дивлюсь, в мережах вчора всі вболівали, всі слідкували за тим, який буде виступ у Циферблата. В будь-якому випадку вони великі молодці, слідкуємо. Не знаю, я так, знаєш, прям достеменно від першого до останнього номеру не дивилась, але наших, ну, звичайно, традиційно, без цього ніяк.
Ти знаєш, Нелі, я тобі скажу, що навпаки, от я собі посперечаюся, ми з Квіткою про це теж поговоримо. Я думаю, що якраз для неї і для всіх, хто там, це дійсно просто конкурс у хорошому розумінні цього слова. Не тому, що там всім плювати, ні. Тому що вони легко до цього ставляться. Тому що в першу чергу це не спортивне змагання, хто перший, хто другий, хто третій. Це свято. Це свято пісні, це свято якоїсь такої легкості і так далі. Будемо про це сьогодні теж говорити, тому що ми трошки от у пострадянському просторі до цього ставимося, як до тільки перемога вперше, а хто переможе, хто представить. Ні, це про інше.
Ні, трішки легше треба, легше.
Це про інше. Ну що, на погоду?
Так, Саша Ковальов у нас сьогодні спостерігає за погодою. Так, Сань, привіт, ми тебе дуже раді бачити. Трішки затримались, розкажи взагалі, що з погодою, як відчуваєш все на собі.
Але Саша не жаліється, я думаю, там все нормально.
Та, він легко ставиться до цього.
Привіт, друзі. Ну, поки всі спостерігали за Євробаченням, спостерігав за прогнозом погоди. Насправді, сьогодні буде дуже класний день для людей, які люблять дощ. Сьогодні дощитиме практично по всій території країни. От де саме будуть опади, які температурні показники, про все розкажу детальніше. І почну зі столиці. Ранок от сьогодні починаємо з плюс 6 градусів, і вдень синоптики кажуть, що буде, звісно ж, тепліше. Ну, от детальніше по регіонах, і почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Донецьку синоптики прогнозують 14-16 градусів тепла. У Луганську повітря прогріється максимально до плюс 17. Вдень мінлива хмарність і є ймовірність невеликого дощу.
На півдні країни температура повітря у більшості міст коливатиметься від 15 до 17 градусів. У Одесі максимальна температура повітря становитиме плюс 18 градусів. День хмарно з проясненнями і тут також дощі. На заході країни температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів. А з позначкою плюс у Чернівцях буде трохи тепліше, там до плюс 17, переважатиме мінлива хмарність і також можуть бути опади. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах сьогодні плюс 15, плюс 16 градусів. Синоптики прогнозують невеликі дощі та мінливу хмарність. У центрі країни температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів, день хмарно з проясненнями і день не минеться без опадів. І у столиці стовпчики термометрів максимально сьогодні піднімуться до плюс 16 градусів. Мінімальна позначка в день становитиме плюс 14. Вдень хмарно з проясненнями, і от тут саме в Києві опадів сьогодні може і не бути, ймовірність дуже і дуже невелика. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 14 травня було 2003 року. Тоді у Києві зафіксували температурний рекорд плюс 31 градус. А от найпрохолодніше було ще 1896 року, тоді на термометрах був 0. Ну і, власне, наостанок згадаю кілька прикмет. Приміром, наші пращури вірили, якщо 14 травня почути грім, то це нібито до теплого та врожайного літа. А якщо сьогодні день буде ясний та безхмарний, літо буде сухе і дуже спекотне. Ну от, власне, такий прогноз погоди маємо на сьогодні. Не забувайте, друзі, парасольки. Сьогодні багатьом із нас вони можуть знадобитися. Колеги.
Саш, не віримо в прикмети, віримо в погоду, тобі віримо і живемо сьогоднішнім днем. Спасибі. Саша Ковальов в піджачку, бачите, робіть висновки. Дякую дуже.
З Сашею ще також побачимось. Ну а зараз будемо говорити про паперові квитанції. Ми щомісяця їх отримуємо за спожиті послуги, за комунальні послуги, але хтось їх викидає, а хтось навпаки накопичує, знаєте, за кожен місяць, за кожен рік. От ми, власне, вирішили розібратися і собі, і вам пояснити, викидати чи все ж таки залишати, і для чого ось ці паперові квитанції можуть бути вам потрібні. Зараз сніданок все пояснить.
Отримали квитанцію за комунальні послуги, оплатили і після цього щонайменше 5 років її не викидайте. Це може стати у нагоді в разі виникнення непорозумінь або конфліктів із постачальниками послуг. Незважаючи на те, що термін позовної давності для подібних суперечок становить 3 роки, компанії, що надають комунальні послуги, іноді затягують розгляд справ. Тому юристи радять зберігати квитанції протягом п'ятирічного періоду. Це стосується платіжок за електроенергію, газ, воду та всіх інших послуг. Цікаво те, що в нормативних документах точні строки зберігання таких платіжок взагалі не прописані.
В яких спірних ситуаціях вам можуть знадобитися платіжки? По-перше, при зміні тарифів, що може спричинити плутанину в сумах до сплати. По-друге, коли через помилки співробітників компаній, що надають послуги, споживачу нарахували зайвого. І по-третє, якщо сталися технічні збої в системах зберігання інформації, оплата не була зафіксована або відображена з помилками. Також є актуальним запитання, для чого зберігати паперові платіжки, якщо є електронні квитанції, які залишаються після оплати через онлайн-банкінг. Вони також мають юридичну силу, але в разі судових засідань їх також краще мати в паперовому вигляді. Тому краще завчасно звернутися до банку та отримати друковану виписку з підписом і печаткою банківської установи.